Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним двадцятичотирилітровим бензиновим двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному чорному кольорі. І таке чудове авто можна придбати тільки в нас на філіалі в місті Вінниця за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля складає тридцять чотири тисячі кілометрів. Авто в гарній комплектації, має чудову передню оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, повністю тоноване. Також присутні на задні парктроники, камера заднього огляду. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників. В ідеальному стані, нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики до дощу, мультикермо, комбіновану електронну панель, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.